Я тут найяскравіша зірочка. Всім розказувати різко про свої досягнення. Його несе такі в сорок рочків принци і принцеси. Такі люди виростають із відчуттям внутрішньої винятковості. Людина живе прожектами. Якщо людина не найкраща, то вона автоматично для себе найгірша. Я хочу мати високу самооцінку. Більшість людей прагнуть до високої самооцінки і шукають неймовірні якісь методики, практики та курси, аби нарешті не почувати себе гіршими за інших, бути успішними, бути класними і самими-самими-самими. У цьому відео ми з вами поговоримо про те, що таке завищена самооцінка, як її розпізнати і що з цим робити. Я гадаю, що це відео може дуже сильно вас здивувати, тому перш ніж ви підете до психологів підвищувати свою самооцінку, рекомендую подивитися це відео до кінця. Але перш ніж ми почнемо, я представлюсь. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з теми самооцінки, самоцінності та впевненості в собі. Тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал та на мої соцмережі, на мій Instagram. Також, якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, напишіть мені, будь ласка, в дірект за усіма подробицями. Так, мої любі, не дивуйтесь сильно новому фону. Я трошечки зараз експериментую і хожу по хаті і обираю найбільш вдале місце для зйомки, пробую експериментувати зі світлом, тому не дивуйтесь. Що таке завищена самооцінка? Якщо коротко, то це тоді, коли людина вважає себе кращою за інших. Саме ось прям так буквально найкращою за інших їй хочеться бути. Вона вважає, що якщо вона не краща за інших в чомусь, значить вона автоматично комусь програє і почуває себе гіршою за інших. В чому відмінність між високою завищеною самооцінкою і низькою? Коли у людини занижена самооцінка, вона зазвичай себе недооцінює. Якщо у людини завищена самооцінка, вона себе переоцінює. І те, і те є крайнощами, і те, і те не є здоровою, адекватною самооцінкою. Про те, що таке здорова, адекватна самооцінка, ми з вами поговоримо аж в кінці цього ролику, я обов'язково вам розкажу. Пропоную з вами спочатку роздивитися більш детально саме завищену самооцінку. Людина, яка має завищену самооцінку, вона достатньо сильно перебільшує свої досягнення і часто ігнорує реальність. Тобто вона себе зазвичай оцінює достатньо нереалістично.
Давайте зараз роздивимося на прикладах, як це відбувається зазвичай, це проявлення завищеної самооцінки. Наприклад, це позиція «ну я все і так знаю краще вас». Людина приходить на курси програмування і замість того, аби слухати вчителя, зверхньо відповідає: ну це і так все зрозуміло, ну це і так очевидно. Результат: через місяць усі пишуть код, а вона все знає, але досі нічого не робить. Приклад номер два. Умовна Віка ходить в художню школу і малює там, відверто кажучи, повну чухню. Це помічають одногрупники, це помічають її вчитель, і на якісь спроби вчителя ввічливо відкоригувати її техніку малювання, скоригувати композицію, Віка відповідає: «Я художник, я так бачу, то ви просто не шарите в мистецтві». Результат. Картини інших учнів давно вже стоять на виставках, вони їх якось продають, Вікіни картини припадають пилом десь на шафці. Приклад номер три. Я природжений підприємець. Людина вирішує відкрити бізнес, бере на нього кредит в банку і замість того, аби аналізувати конкурентів, досліджувати ринок, робити кошторис, плюс-мінус аналізувати перспективи свого бізнесу, вона відкриває найдорожчий офіс, закуповує туди найкращу мебель, купує логотип і ставить золотий унітаз.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Результат. Бізнес закривається за два тижні. Така людина робить висновок, що всьому винуваті покупці. Приклад номер чотири. Я ідеальний партнер. У стосунках людина ніколи не бачить власних помилок, вона завжди ідеальна, завжди все вона говорить правильно, а винен завжди її партнер або друг. В результаті така людина або не має стосунків взагалі, або інші люди просто її уникають, тому що з нею складно, вона постійно говорить тільки про себе і, як результат, дуже часто залишається в самотності. Ну і приклад номер п'ять. Я тут найяскравіша зірочка. Я думаю, що, можливо, більшість з вас може пригадати такий приклад життя, коли на якійсь тусовці чи десь в гостях є там іменинник чи іменинниця, і якийсь гість починає всім розказувати різко про свої досягнення, вихвалятися якось, казати: а я, а у мене, подивіться на мене, а я вам зараз розкажу. І вже оточуючі дивляться, думають, ну якось, типу, я також хочу про себе щось розказати, може ти даш нам слово, але його несе, він розказує тільки про себе, розповідає про свої пригоди, про те, як би він зробив. І у результаті таку людину зазвичай також уникають, з нею не дуже хочуть пересікатися, тому що ніхто у стосунках не любить, коли інша людина постійно говорить тільки про себе. Звідки береться завищена самооцінка? Наша самооцінка зазвичай формується в дитинстві. В дитинстві закладується її фундамент.
Десь у віці від нуля до шести років дитина вже має якусь базу самооцінки. Далі на самооцінку буде впливати школа та підлітковий вік. В дитячому віці на нашу самооцінку дуже сильно впливає виховання наших батьків і ставлення до нас найближчого оточення. Коли ми трошки дорослішаємо і вже йдемо в школу, там на нас починає впливати на нашу самооцінку вже наші однолітки, друзі, вчителі і соціум. Отже, завищена самооцінка формується тоді, коли батьки починають надто гіперопікати свою дитину і ставитися до неї як до принца чи принцески, такі в сорок років принци і принцеси з лапками. І таке виховання, воно позбавляє дитину можливості отримати досвід відповідальності за свої вчинки, критичній оцінці своїх вчинків. Дитина не вчиться справлятися з труднощами і вважає, що їй всі по життю повинні. Всі повинні її вислуховувати, допомагати, забезпечувати, утримувати, вирішувати її проблеми, а вона принцеска чи він принц, принц на білому коні. Такі люди виростають із відчуттям внутрішньої винятковості і часто очікують від інших привілейованого ставлення до них. Також на завищену самооцінку впливає надмірна неадекватна похвала. Дуже багато людей бояться перехвалити своїх дітей або перехвалити себе. Так от, є тут от такий нюанс. Похвала – це класно, похвала має бути обов'язково, тому що всі ми маємо потребу у визнанні, і для нас важливо, аби нас хвалили і аби ми також себе хвалили самостійно. Але ж адекватна самооцінка у нас формується тоді, коли похвала є відповідно до контексту. Можливо, іноді трішечки побільше, аніж контекст ситуації, але там немає якоїсь гіперболізації. Приходять гості, мама така: от наш Петя, подивіться, це гордість нашої сім'ї, отут в нього нагороди, а тут він такий у нас прекрасний, він найрозумніший, він найкращий. Подивіться на Петю, це мій Петя. І такий Петя сидить і не розуміє, типу, а що тут відбувається? Я ніби, да, молодець, але ж ну, ти ж мене вже хвалила, ніби ми вже про це з тобою говорили, чого ти постійно починаєш. І ця ситуація, вона постійно відбувається. Тобто такі батьки, вони можуть порівнювати своїх дітей постійно з позиції «а ти кращий», он твоя Маша, Боже, поправилась Маша, а ти в нас стройняшка. Ой, Петя там щось роботу втратив, а зато ти багато заробляєш. Тобто це постійне ось таке виділення своєї дитини, ніби вищою над іншими дітьми. В дитинстві це дитині може трошки лестити, це може бути приємно, дитина не сприймає ще з критичною оцінкою такі ось ці всякі порівняння. Але в дорослому віці у нас критичне мислення все ж таки формується, і ми починаємо десь себе оцінювати з іншими людьми, і якісь несостиковки виходять. Не завжди мама права.
Також є такий зворотній варіант – захист від травм. Коли ми формуємо образ такої занадто типу самовпевненої людини для того, аби створювати фасад для інших, ніби ми супервпевнені в собі. Такий ось захист у нас формується дуже часто через те, що в дитинстві ми навпаки зазнавали надто багато критики та знецінення, нас ображали, нас порівнювали не на, не на нашу користь, і дитина для себе несвідомо обирає, її психіка, такий захисний механізм, так, я маю бути кращим. І тоді, коли я в чомусь кращий за інших, мені стає легше, я ніби почуваю себе більш безпечніше. Також на завищену самооцінку впливає соціальний вплив. Коли людина втрапляє в середовище, де її дають якийсь хибний зворотній зв'язок, надмірно льстять нещиро, в неї починає також формуватися хибне уявлення про себе та про свою поведінку. Популярність і соціальні мережі. Так, так. <laughs> Коли людина набрала якусь там першу тисячу на Ютубі, боже, я надіюсь, я буду скоро цією людиною.
Господи, допоможи.
А ви допоможіть мені своїми вподобайками. І вважає, що вона виграла це життя, що вона тепер знаменитість, що тепер її мають впізнавати на вулиці, підходити фотографуватися, або ця людина якось випадково, наприклад, отримала, на неї звалився якийсь успіх з неба, десь вона там знялася в якомусь ролику, десь її один раз впізнали в кафешці, і вона вже вважає, що вона там якась супер-пупер. Та навіть якщо вона дійсно має аудиторію, велику аудиторію, ну це не привід вважати себе кращим за всіх інших людей. Так, можливо, в чомусь ти кращий, в чомусь ти більш сміливіший, більш привабливіший, розумніший, креативніший, але точно не кращий за інших. Це тебе не робить більш привілейованим і вищим за інших людей, які усього цього не мають. Але люди, які мають завищену самооцінку, одразу відчувають себе там суперстарами. Повертаючись до самооцінки як до такого фасаду захисту, ця завищена самооцінка часто спрацьовує як певна броня, яка нас захищає від болю. І всередині дуже багато сумнівів і страхів, але коли ти показуєш усім видом, що ти такий тримаєш лице і дивишся на усіх отак, то це ніби робить тебе впевненішим в очах інших людей. Але насправді це робить тебе зверхнім, неприємним чуваком або чувіхою. Ну і дефіцит саморефлексії також сюди віднесемо, коли людина просто не вміє аналізувати свою поведінку та не передивляється свої судження про це життя. Її ніхто не вчив аналізувати свою поведінку та свої почуття.
Чому завищена самооцінка – це проблема? По-перше, вам складно адаптуватись в соціумі, тому що насправді всезнайок, найрозумніших, зверхніх і самовпевнених людей ніхто не любить. З вами складно спілкуватися, інші люди почувають себе на вашому фоні недостатніми якимось, недостатньо компетентними, недостатньо розумними, привабливими. У них з'являється всередині неприємне відчуття, що щось не так, щось не так з ними, щось не так з вами. І це заважає будувати щирі, довірливі, класні, равноцінні стосунки. Люди із завищеною самооцінкою дуже прагнуть у всьому бути кращими за інших, і саме тому дуже часто вони перетворюють стосунки, будь-які насправді, на якусь конкуренцію, на якусь гонку, де вони мають обов'язково виграти, виграти партнера, виграти друга, виграти колег на роботі. Одна справа, якщо це якесь конкурентне середовище, так, наприклад, як на роботі чи десь на спортивних змаганнях, це ще одна справа. Але коли ти починаєш постійно змагатися зі своєю коханою людиною, це починає дуже негативно впливати на ваші відносини. Парадокс завищеної самооцінки знову ж таки в тому, що якщо людина не найкраща, то вона автоматично для себе найгірша. В неї псується настрій, псується стан, вона почуває себе дуже пригніченою і може взагалі відмовитися від того, що вона робила. Зробила помилку, один раз помилилася і все, закидує і більше не повертається до цієї діяльності. І дуже часто це люди, які в принципі нічого не роблять. Може, це зараз вас здивує, але часто люди із завищеною самооцінкою геніальні та найкращі тільки у своїх фантазіях. Тому що коли вони переходять до діла, до реальних дій, вони стикаються з цією неприємною реальністю, там, де вони не можуть бути найкращими, там, де вони звичайні живі люди, їм це дуже не подобається, для них це дуже боляче і простіше взагалі нічого не робити, аніж постійно стикатися з цими негативними емоціями. Також до мінусів ми можемо віднести відсутність ось цієї критичної, адекватної оцінки себе. Через те, що людина неадекватно оцінює себе, вона дуже часто ставить собі надвисокі очікування і надвисокі вимоги. Вони нереалістичні. Ну, наприклад, вивчити англійську за один місяць, чи там накопичити десять тисяч доларів за три місяці, враховуючи, що твоя зарплата триста доларів, наприклад. І ці нереалістичні очікування дуже часто її призводять до чого? До розчарування. Тобто вона в собі розчаровується, розчаровується там в інших людях дуже часто, бо має зазвичай такі ж самі надвисокі очікування та вимоги по відношенню до інших людей. І в результаті вона знову ж таки страждає від цього. Також до мінусів відноситься відсутність можливості навчатися, бо якщо ти такий всерозумний і все знаєш, ти зупиняєшся насправді у своєму розвитку. Немає в світі людей, які все знають.
Це неможливо. І людина вчиться протягом життя, вона пізнає нові досвіди, вона пробує вчитися у більш розумніших, у більш е, кращих в чомусь за неї людей. Вона йде туди через цікавість, через повагу, через захоплення людьми. А люди з завищеною самооцінкою зазвичай звикли заздрити і робити вигляд, що їм не так уж і треба. Вони відмовляються вчитися і дуже часто залишаються на одному й той самому місці. У них відбувається відсутність розвитку. Мені завжди хочеться запитати таких людей: якщо ти такий класний, такий розумний, такий геніальний, чого ж ти так хріново живеш? Чого ти тоді самотній? Чого в тебе немає друзів? Чому ти досі не заробляєш якісь гроші? Чому ти досі працюєш охоронцем, а не десь на більш престижнішій роботі, скажімо так. І це зараз я не кажу, що охорона – це якась погана робота, зрозумійте мене правильно. Тобто людина живе прожектами, прожектами, суперпланами, суперідейками, тємками постійними, але при цьому, по факту, так нічого роками не змінюється. Там, де був, там і є, в кращому випадку на одному рівні. Але зазвичай, як показує практика, людина взагалі ще нижче може скочуватися саме через свою негнучкість. І ось на цій гнучкості я хочу зауважити, чим більш гнучка психіка, тим простіше нам живеться в буквальному сенсі цього слова. Люди, які мають завищену самооцінку, вони дуже часто не гнучкі, не вміють пробувати задавати питання, аналізувати. Знову ж таки, у них відсутня ця саморефлексія, критична оцінка себе. Через це їм дуже складно. Що робити, якщо ви впізнали в цьому ролику себе? Мої любі, вчитись критичному мисленні, критичній, адекватній, реалістичній оцінці себе та цього життя. Спробуйте вчитися задавати собі питання. А що, якщо я зараз помиляюся? А що, якщо ця людина дійсно може бути мені корисна і може мене навчити чомусь новому? А що, якщо інша людина просто має свою думку і вона має право залишатися при цій думці? А що, якщо я спробую поважати іншу людину за те, що вона не така, як я, не думає так, як я, не живе так, як я, і може не дослухатися до моїх порад, які люди з завищеною самооцінкою дуже люблять роздавати всім навколо, розказувати, як іншим жити, як виховувати дітей, як заробляти гроші, як виглядати, скільки важити і так далі. Це люди, які постійно пхають свій ніс дуже часто у чужі справи, лізуть рятувати, лізуть допомагати, абсолютно не питаючи навіть при цьому іншу людину, чи потрібна їм взагалі допомога ця. Ці люди з завищеною самооцінкою за замовчуванням вважають, що вони надто важливі і без них ну взагалі ніхто не розбереться.
Варто вчитися бути не ідеальними, недосконалими, дозволяти собі право на помилку, засунути свій перфекціонізм в одне місце і пробувати стикатися якнайчастіше з досвідом, де у вас щось не виходить, але ви при цьому просто продовжуєте далі. Важливо розвивати чутливість до себе, вчитися себе відчувати, розуміти свої почуття, розуміти свою поведінку, усвідомлювати те, що ви робите, усвідомлювати свої вчинки, свої реакції, більше бути чутливими до інших людей, звертати увагу на як ви спілкуєтеся з іншими людьми, чи даєте ви їм змогу також розказати про себе, чи даєте ви їм змогу поділитися з вами якимись своїми переживаннями без вашої оцінки ситуації і без ваших порад, як треба людині вчинити. Чи дозволяєте ви людям поряд із вами просто бути? Ну і в завершення, друзі, що ж таке здорова, адекватна самооцінка? Це реалістична самооцінка, це не висока самооцінка, це не низька самооцінка, це адекватна, реалістична самооцінка. Що це значить? Це значить, що ми оцінюємо себе відповідно до своєї власної реальності. Як це виглядає на прикладах? Мені там хтось колись сказав, що я гарно співаю, але я відчуваю, що мій голос, ну, м'яко кажучи, не як в Ріани. І коли я починаю вимагати від себе співати як Ріана, ну, куди я прийду? Це неадекватно. Абсолютно неадекватно. Я маю вчитися приймати в собі те, що я не співаю як Ріана. Я не співаю навіть як Snoop Dogg, що там казати про Ріану. Я, в принципі, співати не вмію. Але я ж можу себе запевнити в тому, що я суперзірка, і мені треба навчитися. Я можу витратити купу грошей на вокал, ходити туди кожен день, туди витрачати купу ресурсу, але при цьому все одно другою Ріаною я не стану. То сенс мені цього від себе вимагати. Якщо я маю ріст метр шістдесят вісім, це правда, а хочу йти на модельний подіум, де моделі метр вісімдесят плюс, і починаю вимагати від себе, яка ж я не ідеальна, народилася метр шістдесят вісім, що зі мною не так? Чого? А що, чого зі мною щось не так? Це неадекватно також, це неадекватна самооцінка. Також, коли я ось завела YouTube канал, наприклад, і очікую від себе, що через місяць в мене має бути мільйон підписників. Ну це дивно, чого він має бути. Тобто адекватна самооцінка – це тоді, коли я тестую реальність, коли її взагалі віддупляю, вибачте.
Це про знання себе, це про знання своїх особливостей, це про знання того, що щось в цьому житті в мене може ніколи і не вийти, і це нормально. Це знання про те, що я не найдосконаліша, що я звичайна жива людина, що у мене може щось не виходити, я можу чогось не знати, не вміти, і це нормально. Але при цьому я не ігнорую свої сильні сторони і та свої досягнення. Я не кажу, що я невдаха, я не кажу, що я нічого не вмію, нічого не знаю. Я вмію присваювати собі те, в чому я дійсно класна. Я реально оцінюю те, що я, наприклад, красива. І мені це подобається, і я це визнаю для себе. І мені не потрібно постійне підтвердження цьому. Я знаю, що я достатньо хороший спеціаліст, і я не ходжу і не питаю в кожного думку про те, як я працюю. Я не вважаю себе найкращим спеціалістом, і я не вважаю себе найгарнішою жінкою у світі. І не прагну <laughs> бути найкращим і найгарнішою, до слова. Але я знаю, що мене достатньо. Розумієте сенс? Адекватна самооцінка – це тоді, коли я адекватно оцінюю свої плюси і мінуси. Коли я знаю, що в чомусь я класна, я молодець, я прям умнічка, я собою пишаюсь, а в чомусь я, щось в мене не виходить, і це окей. І я не сприймаю навіть ці мінуси як мінуси, я сприймаю це як свої точки до зросту, якщо я хочу в цьому зростати. Бо насправді нам не треба в усьому зростати в нашому житті. Є речі, які нам просто можуть бути не потрібні та не цікаві. І це нормально. Що ж, мої любі, на цьому пропоную завершуватися. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Будь ласка, передивіться ще раз ваше ставлення до себе. Згодом я спробую записати ролик на тему низької самооцінки, поговоримо ще про занижену самооцінку, там також нічого. <laughs> Хоча я не знаю, до речі, що гірше, завищена чи занижена. Будемо з вами порівнювати трошки згодом. Я також попрошу вас підписатися ще раз на цей канал, залишити коментар про те, яка у вас самооцінка, як ви до цього прийшли. Якщо ви маєте завищену самооцінку, то як вам із цим? Дуже цікаво. І тоді до зустрічі в нових роликах. Па-па!